Всім привіт у новому відео. Всім привіт з Ашану. Панує вже магія Різдва, магія Нового року. І величезні пропозиції солодощів, іграшок, посуду в такій тематиці. А сьогодні ми подивимося на солодкі пропозиції, можливо, трішки декору. Подивлюся, як піде діло, бо бачу, що дуже багато є що показати, є на що подивитися, на цю неймовірну красу, на цю атмосферу. Ялинка, яка зроблена з іграшок м'яких. Це м'якесенькі іграшки, як креативно підійшли в Ашані. Я думаю, для дітей це просто казка. Адвент-календарі різні, новорічні, пазли, там солодощі. Ось такий адвент-календар, тридцять один день розваг, сімсот вісімдесят дев'ять гривень. А, так, шукаю щось солодким. Так, ось такий. Шоколадками кожний день ви собі а, отак натискаєте і віконечко. Я вже думаю, що немає таких, хто не знає, що таке адвент-календар. Вже таких, напевне, на планеті Земля людей немає. І знають, що це таке. Подарунковий набір, а, шоколадний склад набору, цукерки різні є з солоними карамелізованим арахісом та рисовими кульками. Е, тобто так. Так. Але, власне, на нього я щось не бачу ціни. Так от розігналася показувати, робити огляд, а ціни не бачу. Новорічний календар. Так, з міньйонами сто, сто дев'яносто три гривні. три гривні з міньйонами. Така тематика. Це від бренду Любімов. Молочний шоколад, двадцять чотири шоколадки. чотириста дев'яносто три гривні. І від KitKat. Ось такий адвент-календар, він величезний. Правда, ціна не є низькою, але вони так плюс-мінус і коштують. Досить великий. Тут різні сюрпризики є. І цікаво, що в кожному віконечку є. Вау! KitKat то смачнючий шоколад. Не прогадаєте, якщо купите, наприклад, від Millennium, не прогадаєте. Ну, тут щось таке тонесеньке, бо він досить тоненький. От KitKat він товстенький. Тут там можна багато чого собі знайти.
Від Чупа-Чупс є теж сімсот тридцять п'ять гривень бачу. Ось такий адвент-календар. Ну, тут будуть різні льодяники, вони навіть намальовані, які можуть бути. Ось такі цукерочки, що при-, що приблизно може бути. Так, від Кранч чотириста дев'яносто три гривні. М, від Кранч чотириста п'ятдесят дев'ять гривень вже знижечка є. Ось так, від бренду Nestle. Е, від Nestle ще ось такі є. чотириста дев'яносто три гривні. Різні цукерочки. Ну, так багато їх є, різних прирізних. Від Kinder є п'ятсот тринадцять гривень. ем ем Dem's є. Величезний адвент-календар. Ну, я не дуже люблю ці цукерки. Хоча тут може бути Твікс, маленький Снікерс, Баунті. А це ем ем ем, ем ем Денс і м, друзі. чотириста шістдесят три гривні. Ще від ем ем Денс такі є набори по сто гривень трикутничками. За сто гривень можна придбати ось такі цукерочки. Ще форми, формі цукерки є за двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Ще така пропозиція. Ось такий в них вигляд. Не знаю, мені здається, що в Ашані а, найкращий вибір цукерок, подарункових різних наборів. Ні в Сільпо, ні в А Т Б такого ви не знайдете, як в Ашані. Тут просто неймовірний вибір, не знаю, скільки сот квадратних метрів. Не обійти, не об'їхати. Подивіться, скільки багато от наставлено від Kinder є. Мікс такий. Так. З віконечком навіть видно маленькі кіндерята різні, різні цукерочки, майстерня ельфів. Так. Оці триста п'ятдесят п'ять гривень кіндери коштують, а тут я не бачу ціни. Або я не бачу, або її... А, набір будиночку сто дев'яносто сім гривень, от вверху є. сто дев'яносто сім гривень. Це коштує щастя. Є ось такі в блакитному і є в коричневому. Можливо, тут а, натуральний шоколад більше, Північний полюс. Так. А тут майстерня ельфів. <laughs> Можу вам порекомендувати ось ці цукерки, якби маленькі шоколадки, я їх у Польщі купляю, які вони смачнющі. І зараз хороша пропозиція сто шістдесят шість гривень, а ціна була двісті сорок одна гривня. Вони дуже-дуже смачні. І ще такі з м'ятною начинкою ще є, чорний шоколад і теж знижка сто шістдесят шість гривень. А тут оранж і м'ята, а тут просто м'ятка. Думаю, що мені про запас варто собі кинути е, ось ці шоколадки, поки є знижечка. Бо маю шоколаду багато різних цукерок, але ці я, мабуть, візьму. Бо вони мої улюблені, просто улюблені. <laughs> Я їх і в Польщі купляю, в Сільпо, а деколи на них зараз знижки немає, а тут побачила, є знижечка. Так, я ще бачу, ще вверху є, аж в самому верху є ще якісь. Це ті самі з м'ятною начинкою, вони добрі, що ті, що з е, оранжем, якби з такою віддає цедрою апельсиновою. Я візьму все ж таки оці. Так. Оці теж зі знижкою, ви знаєте, я їх не бачила. Я їх не бачила, ці ще навіть вигідніше купити. Напевне, скільки тут є, вони окремо кожна запакована. Тут просто з м'яткою і ще, напевне, чимось. Зараз я прочитаю. Ні, просто шоколад чорний з м'ятною начинкою, з оранжем немає такої великої упаковки. Друзі, хто шукає на подарунок, рекомендую. Просто неймовірно величезні стоси, стелажі шоколаду, різних а, подарункових упаковок, адвент-календарів і багато що є зі знижками. Я вам передати не можу, який величезний вибір. Я навіть розгублюся, не знаю, що показати просто першим, бо це нереально. Це від біскоті від нашого виробника. Штолен біскоті. Штолен, ну такий рулетики, такий для мене такий пиріг. триста тридцять дві гривні. Вершковий пиріг з родзинками. Неймовірно величезний вибір ось цих пирогів. Пиріг якийсь німецький, кьоніг різдвяний, двісті сорок гривень. Вони дуже смачні, їх ріжеш такими шматочками тоненькими. Просто смакота.
Так, що тут класненького є? Подарункова машинка, а тут цукерки всередині Дід Мороз везе. Не бачу ціни, де вони стоять. Хтось тут залишив. Накручується, і вона їде і везе подарунки. Я в шоці, що придумують. Я чую, що всередині щось є, пряники є, потяг у молочному шоколаді. Тільки ціни не бачу. Можна піти до сканера просканувати. Ого! Ось такий набір. Є багато чого я вже пробувала, можу рекомендувати. Вони тут повисипалися отак от. чотириста п'ятнадцять гривень ці набори. Це я не брала, отакий мені чоловік купляв. Тут і молочний шоколад є. По-моєму, і чорний шоколад є, наскільки я пам'ятаю. Ну, просто різні упаковочки, може бути різне наповнення. Цукерки шок-равлики, тут фундук, молоко, Бельгія — це бельгійські цукерочки. І ціна чотириста п'ятнадцять гривень. Ось бокс в іграшках. Різдвяний триста шістдесят вісім гривень. В металевій упаковці є різні кольори, напевне, з різним смаком, з різними ароматами. Ще такі потяги є. Ух ти! Оце буде цікаво. Оце різдвяні набори, оце солодощі, я вам скажу, для дітей, для подарун-, для подарунків. чотириста одинадцять гривень коштують ось ці а, боксики різдвяні, фруктові з іграшкою Боб. І ще якось він правильно там називається. Ну, скільки тут всякого класного. Орео, мілка. Ось такі кульки шоколадні і всередині наповнювач смачний, кремова молочна начинка шматочками печива Орео. Просто слинки течуть, двісті сімдесят дев'ять гривень, все би скупила і об'їдалася. Ще ось така мілка є. От в формі кіндера, в формі яйця. Такі є шоколадки. Кажу, що в Ашані неймовірно крутючий вибір.
Набір печива помічника Санти. Ось такий, не знаю, це печиво, ялинкові прикраси. Печиво цукрове, так, його можна підвішувати на ялинку. Уявляєте? Різні такі печенюшки є. двісті п'ять гривень. А, набір печива чотирнадцять відсотків зараз знижки. Ще такий вінок є їстівний з печива. Вау, скільки тут італійського печива. Тоскана. двісті п'ятдесят п'ять гривень. А скажу, що такі набори, вони дешевші, чим а, в Сільпо. Деколи в Сільпо а, проскакують різні такі італійські а, набори, печиво, але там трішки дорожче. Ось таке сто вісімдесят чотири гривні. Такий набір печива. На малюнку є саме от ці форми печива. Тут просто колекція різного печива. Європейська колекція двісті грам. А, це походження Польща, вказано тут. триста дев'яносто гривень. Ось ці паровозики з цукерками, що накручуєте, і ще й грає, і ще їде. Треба накрутити. триста дев'яносто гривень. Тут цукерочки всередині є. Тут пряники. Пряники потяг, пряники в шоколаді. шістсот дев'яносто гривень. Ще такий набір печива в металевій коробці. п'ятсот двадцять грам. Не обійдеш, не об'їдеш. Ще багато алкогольних різних напитків. Теж є зі знижками, є без знижок в подарункових наборах. Також свої подарунки ви можете упакувати в коробку подарункову з картону сто двадцять дев'ять гривень, сто дев'яносто п'ять гривень коштують ось такі разом з стрічкою сатиновою, щоб все було на красивому. Можете вибрати подарункові пакети, теж є різна ціна, від тринадцяти гривень бачу є, в основному вісімнадцять двадцять п'ять. Є папір, і рулон коштує п'ятдесят чотири, шістнадцять гривень, в залежності, скільки вам потрібно. Ось, наприклад, ось такий шістнадцять гривень зараз коштує. Розміри вказані на бірочках. Є більше п'ятдесят чотири гривні, шістдесят дві гривні, і ось собі обираєте принт. Ну, подивимося трішки, які стрічки є. Ось такі по двадцять п'ять гривень. А, різні крафт-пакети. шістдесят дев'ять гривень великий. Різні стрічки є в асортименті. Друзі, сьогодні я поділилася з вами новорічними солодощами, які продаються, асортиментом новорічних солодощів, які продаються в Епіцентрі. Я показала лише саму малесеньку частинку, яку тільки можна. Наступний раз покажу більше. Цукерки Моцарт. Оригінал п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. Продаються вони досить е, великому широкому асортименті в Німеччині, продаються в Австрії. Металеві коробці п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. Гарно на подарунок, статусно буде. Ось ще такий Моцарт є. Не бачу їхньої ціни. двісті сорок дев'ять гривень зі знижкою. Тут ціленький, той був розчавлений, тут ціленький. Ось такий набір. Бачу, всередині ніби навіть є дубайський шоколад, там начиночка зелена. Всім до зустрічі!